Усім привіт! Я Ніка.
А я Віка, і ви дивитесь?
Записник допитливих. Сьогодні разом з вами ми вирушимо у невелику, але дуже захопливу подорож Україною. Країною з багатою історією та унікальною культурою.
Ми говоритимемо про місця і традиції, які мають настільки велику цінність, що їх визнав і охороняє весь світ.
Бо тема нашого випуску – спадщина ЮНЕСКО в Україні.
Залишайтеся з нами, бо попереду багато цікавих фактів і справжніх культурних відкриттів.
Віка, а ти знаєш, що означає абревіатура ЮНЕСКО? І чому ця організація така важлива?
Це міжнародна організація, яка об'єднує країни світу для збереження освіти, науки, культури і історичної пам'яті. Саме вона визначає пам'ятки, які мають виняткову цінність і мають бути збережені для майбутніх поколінь.
Як цікаво! І скільки ж таких пам'яток у світі?
Спробуй вгадати.
Хм, двісті?
Не вгадала. У списку світової спадщини перебувають більше ніж тисяча сто об'єктів.
Ого, так багато? А скільки з них в Україні?
Зараз вісім.
Виходить, Україна – справжня скарбниця, про яку знають і говорять у усьому світі.
Саме так. Ніка, а давай поділимось з глядачами кількома фактами про спадщину ЮНЕСКО, які справді дивують.
І з задоволенням. Перший факт. Софія Київська була побудована в одинадцятому столітті і старша за багато відомих європейських соборів, зокрема за Нотр-Дам у Парижі.
Нічого собі!
Її мозаїки викладені з ста сімдесяти відтінків смальти, і багато з них не втратили кольору вже майже тисячу років.
А що таке смальта?
Це невеличкі скляні кубики різного кольору, з яких роблять мозаїки.
Тобто те, що ми бачимо сьогодні, майже таке яскраве, як за часи Київської Русі, коли в Європі ще будували, а у Києві вже стояли шедеври.
Секрети будівництва знали і в Карпатах.
Ти про дерев'яні церкви Карпат, які зведені без жодного цвяха?
Ти читаєш мої думки. Це ж справжня магія. Ні бетону, ні цвяхів. Але стоять вони вже кілька сотень років.
А ще деякі з них спеціально будували так, щоб вони дихали, дерево розширювалося і стискалося залежно від погоди.
Як таке можливо?
Так, це справді вражає. А тепер перенесемося на захід України, до історичного серця Львова.
А що про Львів можна такого суперцікавого розповісти?
Ну, наприклад, те, що історичний центр Львова майже не змінив свого планування з середньовіччя. Готичні храми, барокові костели та будівлі епохи Ренесансу знаходяться там, де і колись.
Виходить, прогулюючись Львовом, ми буквально ходимо тими ж вулицями, що й люди кількасот років тому. А що ще належить до цих пам'яток в Україні?
Геодезична дуга Струве. До речі, на основі її вимірювань колись вдалося майже точно визначити розміри і форму землі.
Ще букові праліси і давні ліси Карпат, історичний центр Одеси, резиденція митрополитів Буковини та Далмації.
Це там зараз знаходяться деякі корпуси Чернівецького університету,
Абсолютно вірно.
Шкода, що не всі розуміють справжню цінність цих об'єктів.
Віка, що ти маєш на увазі?
Я про Херсонес Таврійський. На жаль, після окупації Криму автентичність цього об'єкту була втрачена. Замість збереження пам'ятки там з'явилися нові споруди.
І це ще раз нагадує, наскільки важливо не просто мати спадщину.
А й відповідально її берегти, захищати та поважати.
Ви ж не думаєте, що до спадщини ЮНЕСКО входять лише пам'ятки архітектури та стародавні будівлі.
Існує ще й дуже-дуже багато нематеріальної культурної спадщини.
Це те, що не можна торкнутися руками, але можна відчути серцем, традиції, знання та вміння, які передаються від покоління до покоління.
Серед них петриківський розпис, косівська мальована кераміка, козацькі пісні.
І навіть культура приготування українського борщу, яка об'єднує родини за одним столом, є серед нематеріальної спадщини і зовсім несподівані речі.
Наприклад, традиції народної медицини, пов'язані з травами та природніми циклами.
Або обрядові танці, рухи яких має символічне значення, пов'язані з порами року.
І найцікавіше те, що в Україні таких елементів сто двадцять,
Саме тому ЮНЕСКО не просто визнає ці елементи.
а й закликає їх зберігати та вивчати.
Віка, а що тобі сьогодні сподобалось найбільше?
Ой, важко обрати. Всі ці традиції ніби маленькі скарби, які треба берегти.
Так, я теж про це. Кожна мозаїка, кожна пісня, кожен борщ – це як маленька історія, яку ми можемо прожити сьогодні.
І класно, що ми можемо не тільки дізнаватися про спадщину, а й передавати її далі.
Саме так. Тож, якщо вам сподобалось те, що ми сьогодні побачили, бережіть, вивчайте і діліться своїми відкриттями.
Бо Україна справді неймовірна, а її культура справжнє диво.
Дякую, що були з нами!
До нових пригод та відкриттів у записнику допитливих. Всім па-па!